Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами квасити капусту за дуже смачним рецептом на зиму. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку підготуємо овочі. Капусту та моркву промиваємо та очищаємо. Для рецепту капусту я беру тільки пізніх сортів. Це дуже важливо. Далі капусту шинкуємо дуже дрібно на шинківниці або нарізаємо дрібно ножем. Моркву натираємо на грубу терку. Коли нашаткували капусту та натерли моркву, все руками гарно перемішуємо. Тепер готуємо маринад. Воду для маринаду нам потрібно закип'ятити та охолодити до теплого стану. Додаємо сіль, мед. Все гарно перемішуємо для того, щоб розчинились сіль та мед. Тепер банку ставимо у миску. На дно банки кладемо корінь хрону. Заливаємо маринад. Далі капусту починаємо накладати в банку і дуже гарно втрамбовувати. Маринад з банки буде витікати, тому банку обов'язково ставте в миску. Повну банку капусти ми утрамбували. Тепер маринад, який у нас витікав з банки, ми заливаємо ще зверху. І в нас трішки залишився він у мисці. Я його переливаю у баночку, не виливаю нікуди. Банку з капустою залишаємо на три дні на столі при кімнатній температурі. Зверху накриваємо звичайним шматочком марлі. Також маринад, який у нас залишився, не виливаємо і на протязі цих трьох днів доливаємо за необхідності, якщо капуста повністю вбере в себе рідину. У нас зверху не повинно бути сухо. Пройшла одна доба сквашування капусти.
По капусті вже пішли бульбашки, якщо видно на екрані. Значить, процес іде вірно. Рідини в капусті вистачає, тому я нічого не доливаю. Навпаки, газ виштовхує рідину на поверхню, і банку з капустою я поставила у миску, для того, щоб ця рідина не була по столі, а стікала у миску. І так, ще продовжуємо сквашувати при кімнатній температурі ще два дні. Також обов'язково на протязі трьох діб, хоч раз в добу, придавлюємо капусту, щоб з неї виходили зайві пухирці газу. Пройшло три доби, банку закриваємо звичайною кришкою, виносимо капусту в прохолодне місце. Якщо немає погріба, виносимо на балкон. Коли почнуться заморозки, шукаємо в квартирі саме прохолодне місце і зберігаємо капусту там. Через тиждень після того, як ми віднесли капусту в прохолодне місце, її можна куштувати. Капуста простояла в прохолодному місці тиждень, вже можна її куштувати. Зазвичай, чим довше капуста стоїть, тим вона смачніша. Обов'язково спробуйте приготувати капусту за цим рецептом. Вона виходить хрумкою, смачною. Таку капусту можна вживати як окрему страву, а також використовувати як начинку до пирогів та вареників. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.